А тут тут поруч же ж тут. Ні, не туди. Не туди.
Вони розказують.
Просто, не, просто, просто именно тут вот в поле. Ситуація залишається напруженою, продовжуються обстріли. За вчорашній день було сімнадцять обстрілів Дебальцево та околиць. На рахунок стягування техніки є інформація, вона зараз на даний час перевіряється. На рахунок того, що бойовики підтягують якісь козачі угруповання там, чи регулярні війська російські. На даний час ця інформація перевіряється. Провокації можливі в будь-який момент, навіть не прив'язуючись до виборів і в день виборів також. Ймовірно, будуть якісь диверсійні групи чи якісь окремі бандугрупування намагатися зірвати процес волевиявлення.
Все штаны, вот вы покажете потом всю страну, вы все штаны. Зачем это делать?
Вы невольно, вы невольно дискредитируете нас, понимаете? Потому сейчас по-военному скажу. И я бы не хотел так делать. Поэтому...
Я так понимаю, что это сто двадцатимиллиметровый мина. Примерно могу.
Поки ми його відчуваємо трохи, ну не, ну не дуже, як говориться. Буває, пострілюють, так по нас накриють, а так все тихо поки.
З чого по вас стріляють?
Міномети, рідко. Ну, САУ таке, артилерія. А так поки тихо. Останні пару днів, два, два дні тоді більш, більш тихо стає.
На парламентські вибори, але це було б добре, якби це ми вже зробили б вдома.
Всю броню он поотбивало все. Видно, где он был, как он. Ну, пока не подводит.
Такие суммы и суммы.
Муха.
Ну, можете зайти, якщо, якщо нормально буде бачити. Це наш бліндаж. Тут ми спимо, буржуйка, дрова, щоб тепло було. Коли дощі, гріться, сушиться. Так живемо тут.
А постиратися?
На вулиці стираємося. Дощі нас стирають, <laughs> а ми сушимо тут. Все.
Так і перебиваємося. Але, слава Богу, ще не холодно.
Так, холодів нема сильних.
Як буде, то ніхто не знає.
Але що?
Р П Г, оце тут дивіться. Р П Г снаряд. Це заряд. Що у нас є? Тушонка. Медикаменти у нас є. І продукти, консерви.
Мене вже везе до нього.
Маю надію, маю маю надію.
Ребят, вы слышали, что вчера начали заварить? Нам важно знать ваше мнение, на что вы надеетесь?
Та быстрее воно все решилося і домой нормально доїхали.
Не перемир'я, а миру. Розумієте, вже перемир'я таке раз було, що маємо вище голови тих перемир'я.
Дома не було. За, за, за сім'ями поскучили.
Туди можна поїхати.
Поехали.
Передаємо привіт.
Привіт, Вінниці, ми скоро приїдемо.
Тернопіль!
Вінниця.
Скоро вдома будемо.
Лучше.
Маємо таку надію.
Так.